Вагітність часто асоціюється з затримкою менструації, нудотою, зміною смакових вподобань, болючістю грудей. Але чи завжди ці симптоми є? Чи може жінка навіть не підозрювати, що вагітна аж до пізніх термінів? І чому інколи навіть тест на вагітність дає хибний результат? Мене звати Бернацька Олена, я лікар-гінеколог-репродуктолог, ви на каналі Превентивна медицина. Давайте розбиратися з наукової точки зору.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Чи може вагітність протікати без симптомів? Так, це можливо, хоча таке трапляється нечасто. Причини можуть бути різними. Низький рівень гормонів. Вагітність супроводжується виробленням гормону ХГЛ. Саме він відповідає за збереження вагітності. У деяких жінок рівень ХГЛ підвищується повільніше, ніж зазвичай, що може призводити до слабкої вираженості симптомів. Ще можуть бути фізіологічні особливості організму. Деякі жінки мають низьку чутливість до змін у своєму тілі. Якщо раніше у жінки не було сильної реакції на гормональні коливання, наприклад, під час ПМС, то і вагітність може протікати без яскравих ознак. Жінка приймає гормональні препарати. Наприклад, прогестерон може маскувати симптоми вагітності, зменшуючи дискомфорт. Гормональні контрацептиви в рідкісних випадках можуть не повністю блокувати овуляцію, що призводить до вагітності, але через їх вплив на організм він може не давати типових сигналів. Попередній досвід вагітності. У жінок, які вже народжували, матка більш адаптована до змін. Тому вони можуть не відчувати дискомфорту або тиску, як ті жінки, що мають цей досвід вперше. Наявність нерегулярного циклу або кров'янистих виділень. Якщо жінка має синдром полікістозних яєчників або інші порушення циклу, вона може не звертати увагу на відсутність місячних. Інколи на ранніх термінах вагітності можуть бути імплантаційні кров'янисті виділення, які жінка сприймає як звичайні місячні. Низька вага або висока фізична активність. У жінок з дефіцитом жирової тканини або спортсменок гормональні зміни можуть бути менш вираженими, а симптоми слабшими. Чому так трапляється, що жінка дізнається про вагітність на пізніших термінах? Маскування вагітності під звичайний цикл. Деякі жінки продовжують мати мажучі кров'янисті виділення, що вводить їх в оману. Немає токсикозу. Близько 30% вагітних не мають нудоти або вона виражена мінімально.
Відсутність набору ваги. Жінка може мати або активний спосіб життя, або навпаки зайву вагу, що приховує ріст живота. Маленький плід або особливості будови матки. Якщо матка розташована ретрофлексійно, тобто нахилена дозаду, живіт може бути менш помітним. Є жінки, які звертаються до лікаря зі скаргами на болі в животі і дізнаються, що вони в пологах. Це здається нереальним, але подібні історії зустрічаються навіть в медичній літературі. А чому тест може не показати вагітність? Тести на вагітність працюють за принципом визначення рівня ХГЛ в сечі, але інколи результат може бути хибно негативним. Наприклад, коли тест зроблений занадто рано. Рівень ХГЛ починає рости лише після імплантації ембріона, це 6-12 день після овуляції. Якщо тест зроблений раніше, ніж за 10-14 днів після овуляції, він може ще не виявити гормон. Розведена сеча. Вранці рівень ХГЛ в сечі найвищий, тому і тест краще робити з першої ранкової порції. Дефектний або прострочений тест. Тести теж можуть бути бракованими або зіпсованими через неправильне зберігання. Позаматкова вагітність. Якщо плодове яйце імплантується не в матці, а, наприклад, в матковій трубі, рівень ХГЛ може зростати повільніше або бути аномальним, що може дати хибно-негативний тест. Проблеми з нирками. Деякі захворювання нирок можуть впливати на виведення ХГЛ з сечею, що теж дає помилковий результат. Гормональні особливості. У рідкісних випадках у жінок є аномальне низьке вироблення ХГЛ, через що тест довго залишається негативним. То що робити, якщо тест негативний, але є підозра на вагітність? Здати кров на ХГЛ. Цей аналіз точніший за тест в 99%. Зробити УЗД, якщо затримка вже більше 2 тижнів і є підозра на вагітність. Отже, вагітність без симптомів – це рідкісне, але можливе явище. Жінка може не підозрювати про свою вагітність через фізіологічні особливості організму. Тест на вагітність не завжди дає правильний результат, особливо якщо зроблений занадто рано. Якщо є сумніви, краще звернутися до лікаря, здати аналіз на ХГЛ або зробити УЗД. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть свої питання в коментарях.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.